тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Місто Мюнхен. двадцяті в історії літні Олімпійські ігри. Олімпійське селище охоронялося слабко. Так, це були перші Олімпійські ігри в Німеччині після часів правління Гітлера. Тому німецька влада не хотіла, щоб ані спортсмени, ані інші представники з-за кордону відчули відголосків тоталітарного режиму. Тож учасники могли вільно пересуватися, ходити по території і гуляти без пропусків. Але вже п'ятого вересня, близько п'ятої ранку, поки всі олімпійці спали, на територію олімпійського селища пробралися вісім палестинських терористів. Вони були одягнені у спортивні костюми і мали спортивні сумки, щоб не дуже б то відрізнятися від спортсменів. Але відмінність таки була. У сумках були автомати. А вісім членів радикального палестинського угрупування «Чорний вересень» пробралися до будинку номер тридцять один, де мешкали ізраїльські спортсмени, і оточили його з автоматами. У руках терористів опинилося одинадцять членів ізраїльської команди. Терористи вимагали до дванадцятої дня звільнити і забезпечити вільне пересування до Єгипту двохсот тридцяти чотирьом палестинцям, які на той час перебували у в'язницях Ізраїлю. Терористи пообіцяли, що якщо їх вимоги не будуть виконані вчасно, вони відкриють вогонь по членам ізраїльської команди і щогодини будуть вбивати по одному. Тут же вони вбивають двох заручників і тіло одного з них викидають на всезагальний огляд для того, щоб показати серйозність своїх намірів. Свою відповідь Ізраїль дав негайно. Жодних перемовин з терористами бути не може. Офіційною політикою Ізраїлю на той час була відмова від будь-яких переговорів з терористами, оскільки згідно з позицією уряду Ізраїлю такі переговори стимулюють наступні атаки. Німцям же набагато важче було прийняти подібне рішення. Зрозуміло чому, тому що заручниками були євреї. Відмовитися від будь-яких розмов з терористами означало допустити смерть ще кількох євреїв на території Німеччини, що було, ну м'яко кажучи, невигідно для них. Тому, всупереч позиції Ізраїлю, Німеччина таки вдається до переговорів з терористами і починає вести розмову. Оскільки переговорників на той час як таких і не було, звісно, ні про яку компетентну людину мови не йшлося. А враховуючи, що годинничок тікав, вони вдалися до торгів, просто як на базарі. Терористам почали пропонувати шалені суми грошей, в прямому сенсі будь-які суми. Кожен поважаючий себе політик висловив прохання забрати в полон його в обмін на спортсменів. А так, можливо, на міжнародній арені в очах Ізраїлю це зіграло якусь роль для Німеччини. Але насправді ні. Проте позиція злочинців залишалася непохитною, виключно звільнення палестинців. Але час йшов, А вимоги не виконувалися, тому що виконати вимогу мав Ізраїль, а вони були категорично проти цього. І от о вісімнадцятій нуль нуль за мюнхенським часом терористи вирішують змінити свої вимоги. Зрозумівши, що як фізично, так і психологічно їм важко утримувати дев'ять людей у закритому просторі, і до того ж цей простір оточений правоохоронцями, вийти звідти неможливо. Терористи зажадали полетіти до Каїру. Вони попросили автобус, який довезе їх до аеропорту, і літак, який відвезе їх в Єгипет. Тож, наперекір аргументованій позиції великої кількості іноземних спеціалістів, німці вирішують виконувати умови терористів і доставляють їм автобус. Перемовники домовляються про усі умови, застерігають терористів не використовувати вогонь, вірять їм на слово і сажають в автобус. Ні до чого хорошого це, ну звісно, не призводить. В результаті одинадцять ізраїльських спортсменів, п'ять терористів і один німецький поліцейський помирають. Чи були інші виходи з цієї ситуації? Можливо. Але історія не терпить часточки якби. Ви дивитеся український кримінальний контент. Я Саша, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, хто може вести переговори з терористами, скільки людей може загинути через банальну некомпетентність, чому у випадках захоплення заручників можна ігнорувати час, чому поліцейські замовляють злочинцям піцу та як пляшка пива врятувала людям життя, як не стати жертвою тероризму і що робити, якщо це все-таки сталося. Ну і, звісно, маленька бонусна історія від коханки Шерлока наприкінці. За останнє століття написано сотні книг про мистецтво ведення переговорів. Більшість із них розказує про те, як випросити підвищення зарплати або домовитися і підписати контракт на кілька мільйонів баксів. А що як визволити пару-трійку заручників із рук терористів? Такого не пишуть, цільова аудиторія не підходяща для широкого друку. Якщо вже геть доїбатися до суспільства, то знання про те, як поводити себе у разі викрадення терористами, трошки важливіший soft skill, ніж навичка продати ручку. Хоча з першого погляду так і не скажеш. Дуже довго так і не казали. До другої половини двадцятого століття у більшості країн світу існувала не дуже гласна, але дуже сувора заборона проводити будь-які переговори з терористами, взагалі будь-які. А вважалося, що слабкість з боку поліції вона може лише спровокувати злочинців і спровокувати нових злочинців. Але переломним моментом стала та сама кривава Олімпіада, про яку я говорила на початку відео, коли сімнадцять людей загинуло через небажання і, головне, невміння говорити. Тоді всі одразу забажали і почали вчитися. Першочерговою метою переговорів з терористами є, звісно, збереження життя та здоров'я заручників і всіх інших оточуючих людей, недопущення жертв, а також мінімізація негативних наслідків. Проте проведення переговорів і виконання вимог терористів – це ніяк не обов'язок і не завжди доречно їх проводити, а іноді навіть абсолютно заборонено. Ще одна першочергова задача переговорів – не зробити гірше.
А іноді це можливо. Міжнародний інститут прикладного системного аналізу розділяє терористів на дві великі категорії – умовні і абсолютні. Перший тип – умовні терористи, він, звичайно, більш розповсюджений. Це ті люди, які намагаються досягнути якихось певних власних цілей шляхом таких от протиправних дій, проте першочергово на меті вони мають зберегти власне життя. А тому переговори з ними можливі, доцільні і у більшості випадках необхідні. І дуже часто злочинці самі першими починають переговори і висувають свої вимоги. Що стосується абсолютних терористів, то це той випадок, де розмови можуть навіть і нашкодити, тому що це люди, які задля своїх величезних цілей готові йти на смерть. Чому переговори тут недоцільні? Тому що їм немає що втрачати, і вони готові вчиняти, по суті, будь-які дії абсолютно. Тому поки переговорник буде пронюхувати ситуацію, складати якісь там психологічні портрети, будь-яке його слово або дія можуть спровокувати терориста вбити пару-тройку людей, і йому нічого за це не буде. Тобто він уже завчасно знає, що йому за це буде. Він помре, він сам цього бажає. Він не сам цього бажає, але це, типа, тема для окремого відео. Але повертаємося до першого типу. Складність цих переговорів, на відміну від переговорів із серії «Продайте мені цю ручку», обумовлена взаємною залежністю двох абсолютно протилежних категорій. Звідки ця залежність виникає? Терорист, неважливо один він чи їх декілька, захоплює собі заручника. Неважливо один він або їх декілька, ну або створює іншу небезпеку. На що в такому випадку у них розрахунок, якщо вони планують залишитися живими та ще й на свободі, я, чесно кажучи, не розумію. Але менше з тим. Терористи одразу ж опиняються під прицілом поліції. На місце події з'їжджаються усі, кому не лінь. Чому? Тому що такі справи зазвичай гучні. Журналісти там найперші. І тому відсидітися або проігнорувати це, щось не розкрити, щось не дописати, просто не виходить. Тому уся поліція, служба безпеки, антитерористичні центри і взагалі хто тільки може, хто не дуже зайнятий, з'їжджаються на місце події і починають робити вигляд, що саме вони найважливіші персони там. Так от, в інтересах держави, скажімо, ну, назвемо це сторона добра, опиняється життя та здоров'я заручників і також безпека усіх інших і усього іншого, що в теорії може постраждати. Ну і репутація, звісно, звісно. В інтересах терориста власне життя, власна свобода, тобто небажання опинитися за ґратами, ну і, звісно, ті вимоги, які він висуває. До речі, знаєте, серед психологічних маніпуляцій, типу, є така тема, попросіть більше, щоб вам дали те, що ви хочете. Терористи цією темою також користуються. І от інтереси сторони добра і інтереси сторони зла, вони між собою аж ніяк не в'яжуться. Тому переговори проводити важко, компромісу досягти важко. Але у цьому якраз і суть переговорів, а тому треба пробувати. Вважається, що найнебезпечнішою завжди є перша година після викрадення або захоплення заручників. Протягом цього часу терористи ще на емоціях, вони дуже знервовані І доволі агресивні. Тому в такому випадку поводити себе потрібно тіше води, ніже трави. І бажано навіть переговорникам не сунути туди свій ніс, поки або терористи самі не висунуть свої вимоги, або хоча б пройде певний проміжок часу для того, щоб вони охололи і почали думати трошки раціональніше. Наприклад, захоплення заручників у школі у місті Беслані, що у Північній Осетії. Відбулося це першого вересня дві тисячі четвертого року, і саме в перші години загинуло найбільше людей, тому що стріляли без попередження, абсолютно в будь-кого, хто попадеться під руку або хто не так скаже якесь певне слово. І плюс цей час, саме оця перша годинка, може півтори, необхідна і для самих терористів також. Вони пронюхують ситуацію, намагаються зрозуміти, що відбувається, намагаються зрозуміти, які у них шанси, які вимоги вони можуть висувати і як довго вони взагалі зможуть тут протриматися. Тобто переговори вже треба починати тоді, коли ти знаєш, з ким і про що ти будеш розмовляти, коли пил трошечки угасне. І тут існує два варіанти розвитку подій. Або ж правоохоронні органи самостійно вибирають переговорника і посилають його розмовляти, або ж злочинці висувають свою першу умову, з ким вони, власне, хочуть говорити. Це дивно, але ми маємо їх слухатися. У тій же справі із захопленням школи першу вимогу терористів озвучила жінка на ім'я Лариса Мамітова, яка була випущена зі школи через дві години після початку атаки. У тій записці, яку вона передала правоохоронцям, було висунуто дві вимоги. Терористи хочуть поговорити із Зізяковим, це президент Інгушетії, і Рушайлом, який на той час був міністром внутрішніх справ у Параші. Але от що сталося. Оскільки вимоги терористів Мамітова писала під диктовку і, скоріш за все, під дулом автоматів, вона наробила помилок, і тому правоохоронці просто не зрозуміли, з ким їх потрібно зв'язати. Оперативний штаб спробував підіслати свого власного переговорщика і почати розмову без залучення затребуваних осіб. Але у відповідь терористи просто відкрили вогонь по дітях. По дітях, ну бо це було в школі, лінійка першого вересня, я думаю, зрозуміло. До речі, тезу, яку я зараз скажу, конкретно цього випадку вона не стосується, але у більшості вона працює. Як тільки з'являється перша жертва, а тим паче перший труп, ситуація ускладнюється просто в мільйони разів. Тому що злочинцям вже просто нічого втрачати. Роком менше, роком більше, пожиттєве. Вже все, вже і так все ясно. Після цього, окрім затягування часу, у переговорників з'являється іще одна дуже важлива функція – не допустити подальших жертв. І от в чому тут проблема. Цю мету не досягне просто рандомно взята з вулиці людина. Тобто, якщо терористи захотіли поговорити з кимось особливим, попросили їм привезти якогось чиновника, суддю, не знаю, будь-кого, то навряд чи цей чиновник або суддя знає, що говорити терористам, щоб не допустити подальших жертв. І навряд чи цей чиновник або суддя взагалі буде думати про жертв, у тому плані, що він може почати свої принципи там якісь відстоювати, свою гордість показувати, а люди від цього страждатимуть. Але цю людину, яку вимагає терорист, все одно важливо залучити. Але на підхваті має бути професіонал, який, по-перше, буде контролювати ситуацію і, по-друге, буде готовий вмішатися у випадку необхідності. От що стосується самого переговорника безпосередньо, то тут так само можливі два варіанти. По-перше, коли правоохоронці знають особу злочинця, коли вони можуть скласти якийсь плюс-мінус зрозумілий психологічний портрет і конкретно визначити, яка людина має з ним говорити. І інша ситуація, коли нічого не відомо. Тоді нам треба діяти наосліп. Ну ладно, не так уж і наосліп. Насправді, на підставі багатьох розробок вчених, юристів, психологів можна зробити висновок про те, яким в середньому має бути переговорник. Його вік має бути не набагато меншим, але і не набагато більшим від віку злочинця. Максимум десять років різниця допустима. Одяг має бути цивільний, проте охайний і трошечки консервативний, як знак поваги, але без демонстрації переваги своєї над злочинцем. Зріст не менший за зріст злочинця, проте і не занадто високий. Манера розмовляти спокійна, розважлива і стримана, не дуже тихий голос, але і не дуже гучний. Манера переговорщика повинна викликати довіру у злочинця, а не бажання обкакатись. Хоча це теж може підійти. І це мені чомусь більше схоже на портрет типового маньяка. Але щоб спіймати злочинця, треба думати як злочинець. Пам'ятаєте? От вам приклад. Така надто стандартна і надто консервативна картинка не дозволяє правоохоронцям, психологам виділятися сильно із натовпу і бути як більмом на оці для злочинця. І от коли переговорник уже приїхав на місце події і отримав від старших за званням дозвіл працювати, його головною задачею є не зробити гірше. А потім ще дві – затягувати час і витягувати інформацію. Ці дві функції тісно пов'язані між собою, як і в принципі все, що відбувається на місці події, дуже тісно пов'язане між собою. Багато хто думає, що якщо, наприклад, відбулося захоплення заручників всередині банку, то поза межами банку можна робити типу, що хочеш. Ні, не можна. Навіщо нам затягувати час? Здавалося б, люди в небезпеці, потрібно діяти дуже швидко, дуже швидко домовлятися, але ні. Перша година-півтори – етап емоційного охолодження. Ми про це вже говорили. У цей час злочинця чіпати не бажано, допоки він сам не висуне вимоги, або допоки правоохоронці не зрозуміють, що можна починати з ним говорити. Далі початковий етап переговорів. Злочинець висуває свої вимоги. І саме отут починається уже затягування часу. Але навіщо? Тому що це все, пояснення не буде. По-перше, нам потрібен час для того, щоб проаналізувати вимоги, зрозуміти, на які поступки ми можемо піти, а на які категорично ні. На якому етапі цієї поступки влаштувати пастку і які ризики існують для злочинця і правоохоронця. Можливо, це мужик в колготках колбасу хоче.
По-друге, у таких ситуаціях час – це наша зброя, іноді біологічна, у прямому сенсі цього слова. У суб'єкта зростає потреба у задоволенні його фізіологічних потреб, таких як поїсти, сходити в туалет, випити води і так далі. А це не завжди доступно для нього в умовах, які він сам же собі створює. Після того, як емоції вщухли, він починає думати раціональніше. А після того, як він уже почав говорити, йому пропонують свої версії, він починає думати ще раціональніше. Він починає шукати і знаходити альтернативні рішення. І що дуже важливо, вимоги терориста з часом зазвичай зменшуються. Так само було у справі, про яку я говорила на початку, коли терористи захопили заручників на Олімпіаді. Їх першочерговою вимогою було до дванадцятої нуль нуль звільнити велику кількість палестинців із ізраїльських в'язниць, і вони сказали, що ні на які поступки не підуть. Далі вони торгувалися, торгувалися, і аж до вісімнадцятої нуль нуль вони чекали дедлайну. І лише у цей час вони зрозуміли, що їх вимога виконана не буде, і вони пішли, ну, так само на своєрідні поступки. Вони вже підзаїбалися сидіти у закритому приміщенні під прицілом поліції, а їх вимоги все одно виконані не будуть, вони захотіли перелітати в Каїр. Лише через дві години, між іншим, їм доставили автобус, і ще через три години вони приїхали до аеропорту. Переговорники весь цей час були на зв'язку, всі ці п'ять, виходить, годин. Вони контролювали стан злочинців, оцінювали ризики, оцінювали, чи спрацює пастка, оцінили достатньо хірово, до речі. На початку відео я говорила про те, що категорична відмова від переговорів зі злочинцями була обумовлена тим, що це буде породжувати нові злочини. Тому і зараз обмеження, в принципі, існують. Є речі, які категорично заборонено виконувати. Наприклад, під час проведення переговорів заборонено видавати терористам речі, які можуть стати знаряддями для нових злочинів, і заборонено вчиняти будь-які дії, спрямовані на повалення державного або конституційного ладу в країні. Інші вимоги дозволено виконувати для того, щоб зберегти життя та здоров'я людей. Будь-які вимоги. Буквально будь-які. третього липня дві тисячі дев'ятого року у місті Фенікс, штату Аризона, хлопець, двадцять вісім років, маміна царапка, звали його Натан Чейстін, захопив автобус із заручниками. Стоячи, значить, посеред автобусу, погрожуючи людям ножем і гранатою, він висунув свою вимогу – чотири банки пива і дві пачки цигарок. От чому маміна царапка? Тому що, напевно, мама грошей на цигарки не давала, він і вирішив, чому би ні. Незважаючи на абсурдність і абсолютну дурість цієї вимоги, поліція її виконала. Тому що, ну, не допускати ж смерть людей через банку пива. Після того, як йому доставили пиво і цигарки, він випустив двох заручників, пізніше ще чотирьох, і таким чином за п'ятнадцять годин переговорів він відпустив всіх без жодних жертв. І засудили його, між іншим, до двадцяти чотирьох років ув'язнення. Я, звісно, знала, що в Америці ціни трошки більші, ніж у нас, але, ну, щоб двадцять чотири роки за пачку цигарок, ну це вже перебор навіть для Америки. Ну і от настав час робити контент коханки Шерлока не лише цікавим, Я сподіваюся, що він цікавий. Але й трошечки корисним. Я просто, поки це все шукала, цю інформацію, погуглила, що робити у випадку, якщо ви стали заручниками терористів. І перше, що пише Google, знайдіть спосіб втекти. Куди, блядь? Так от вам реальні корисні поради від людини, яка передивилася сім сезонів дев'ять один один, п'ять сезонів дев'ять один один Самотня зірка, дванадцять сезонів Чикаго у вогні і ще сім, здається, сезонів Станції дев'ятнадцять. Ладно, це жарт, поради будуть нормальними, чесно. Почнемо з простенького, але важливого. Що робити, щоб не стати жертвою тероризму? А засунути свою гордість собі в сраку, чесно кажу. Якщо, наприклад, у громадському місті ви бачите якийсь портфель, рюкзак, чемодан, коробку, якщо тим паче звідти торчать якісь проводки або там моргає якась лампочка, негайно попереджайте про це якого-небудь охоронця, якого там бачите, і дрипайте звідти якомога швидше. Якщо ви бачите якого-небудь самогубцю, підривника, який обмотаний бомбами, стоїть і щось там вимагає, негайно тікайте звідти. Єдине, що вас може стримати, і я раджу, щоб когось це стримало, це діти або інваліди, або вагітні жінки, або люди похилого віку, яким треба допомогти, які просто не можуть звідти втікти. Між іншим, здається, що це очевидно, але дуже багато людей в таких випадках намагаються проявити свій абсолютно непотрібний героїзм, і в результаті і самі страждають, і люди навколо них страждають. Тому якщо ви в цьому тим паче не розбираєтеся і не знаєте, як допомогти, або думаєте, що знаєте, а насправді не знаєте, тікайте звідти. Я думаю, це найкорисніша порада, яку можна вам дати. Чесно, якщо є можливість втікти, тікайте. Якщо можливості втекти у вас немає, то ситуація вже в рази складніша. Але і тут працює перша порада. Засуньте свою гордість в жопу. Не проявляйте агресивність, не починайте сваритися, не лізьте на рожон і не підставляйте не себе, не інших людей. Робіть те, що вам кажуть, не створюйте конфліктних ситуацій, нічого не доводьте, тим паче не вступайте в ніякі релігійні або політичні суперечки, тому що ви не виграєте в цих суперечках, це я вам зуб даю. Інтернет також пише, що потрібно знайти будь-який спосіб повідомити іншим про своє місце знаходження. Але чесно, руку на серце, я б зассала, я б цього не зробила. Тому, якщо у вас прям є можливість і ви відчуваєте, що зможете, звісно, повідомляйте. Якщо ви дуже боїтеся, або є ризик бути поміченим, або якщо терористи надто агресивно реагують на кожен звук, кожен рух, кожен шорох, краще не треба. Я думаю, і так знають, що ви вже там. Щось мені так підказує. А знову ж таки, якщо є така можливість, спробуйте знайти відносно безпечне місце у приміщенні. Тобто або під стіл куди-небудь залізти, або хоча б в вугол між двома стінами. Не намагайтеся відібрати у злочинців зброю, ні за яких умов. Навіть якщо уже поліція зайшла штурмом і зброя просто випала, не хапайте її до рук. Чому? Тому що в очах поліції ви будете терористом. І не біжіть назустріч правоохоронним органам отак з об'яттями, тому що так само вони можуть сприйняти вас за ворога.
Потрібно закрити голову і лежати до того моменту, поки поліція не почне давати команди. Лише тоді треба їх слухатися і робити те, що вони кажуть. І я дуже сподіваюся, що нікому з нас ці поради ніколи в житті не знадобляться. Але час щас такий, що я можу зробити? Нехай краще ми їх знатимемо. Ну і, звісно, бонус для підписників «Коханка Шерлока». Історія про найрозумнішого і найкмітливішого терориста на планеті. Семдет Рамадан Бесім його звуть. Хлопчина, дев'ятнадцять років, вирішив влаштувати терор. Відбулося це двадцять восьмого січня дві тисячі шістнадцятого року. Проте свій вчинок такий дуже розумний він хотів присвятити Дню пам'яті австралійських та новозеландських військових, які загинули в період Першої і Другої світової війни. А це святкується в Австралії двадцять п'ятого квітня. Так от, зі слів самого хлопця, він хотів зробити живу бомбу. Але обмотатися у вибухівку самому і самому стати цією живою бомбою, напевно, не хватило сміливості. Тому він придумав геніальний план. Він вирішив підкласти вибухівку сі чотири у сумку кінгуру і направити кінгуру гуляти вулицями, і от кінгуру мав би бути оцією живою бомбою. І що ви думаєте, у нього вийшло. У нього вийшло отримати піздюлей від кінгуру. В прямому сенсі його побив той кінгуру, поки він намагався залізти до нього в сумку. Так вже вийшло, не дуже кінгуру люблять, коли рандомні чели намагаються покласти щось до них у сумку. Хлопця в результаті затримали, і я можу тільки уявити, як ржала поліція, поки він розказував їм цю охрененну історію. Ви дивилися український кримінальний контент на каналі Коханка Шерлока. Я Саша, і я чекатиму на вас у наступному відео.